Ну,
Та й ти.
все, зараз будемо.
Так, що там за звуки на задньому фоні? Зразу.
Робимо ще. Робимо домик, який провалився.
Заброшечки. Палатки додам. Якісь то палаточки. Грядку.
Ну, ти мене просто заж... Мене щось зажало. Ну, ти мене в цьому домі зажав.
Грядка.
Мені прийдеться його поставити за.
Я не зажимав нічого. Що таку от штучку поставлю.
Нам треба робити тільки такі дома, які реально існують на Base нуль один.
Да. Що такий поставити хочу домик.
А тільки дуже мало видно. Такий, а я е, зроблю.
Ти мене злякав цим домом. Е, ти мене затримав в ньому. А, все добре.
Та воно так буде.
Добре.
Просто.
А то ти мене затримав.
Так тут виходимо.
Поставлю ще коврик білий.
Ні, можна через двері зверху. От що я сильно застряг.
Да. На якому? На якому буде лежати дракон? На якому будуть дракони лежати?
Умоляю. Я не знаю, от чого мені умоляю, що я.
Умоляючі дракони.
Ну, це просто саме базова пасхалка.
Тепер умоляючий Саша буде.
Да. Е, я такого перший раз. Сашу я просто придумав. Прикольно.
Умоляючий Саша. Мене ще. А це пасхалка на моїх збережених картах Town п'ять F і в моїй школі. Е!
Хорошо.
Через тебе я застряг в тому домі.
Що за
Ладно. Та що за кружочки по телевізору?
Я не знаю, що за кружок.
Хм. <laughs> Я ще хочу бліющого зробити.
Я зроблю пасхалку, дуже прикольну пасхалку. Е, типа двойка зауваження провів я на урок.
<laughs> Да, я ще хочу. І що тут? Я ще хочу там, де крутилки, поставити велике дерево.
Зауваження провів я на урок.
Сочне гімно!
Сочна Яна.
<laughs> Сочний туалет.
Сочна. Я зроблю під, е, мертвого пінгвіна. Ні, я зроблю, типа, на оцей домик додатково ще впав верта...
Конечно.
вертольот.
Да, да, я ще хочу зробити.
Нічого.
Я хочу от касу постав кинути. Якась каса випадкова.
Ну такий от. Я його просто по фолловеру.
І дубайський шоколад. Великий.
Дубайський шоколад.
Який буде частиною дома. <laughs> Так.
І карта
Поставлю, поставлю обвалений туалет.
І в тому туалеті буде хтось срати. Буде ведмідь там. Да що вони там, що там жмуть подушку?
Я не знаю чому.
Ще хочу польові кор...
Умоляюся я.
коробки з пулями поставити.
Мені нравиться умоль. А що тобі найбільше якась пасхалок нравиться? Мені нравиться я.
Мені всі. Мені всі. І ще й Лего Ніндзяго почалось. В мене.
Ця карта теж трохи про я.
Да, в мене ще й Лего Ніндзяго почалось від цього по телевізору. Ще якісь вісюльки додам на дом. Вісюльки додам.
Я кров. Я просто кров. Та кров якась.
О, всім привіт. Я, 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 я Саша. Я ще закинув бульбулятор.
Гарний бульбулятор.
<laughs> Я ж.
Красивенький бульбулятор!
<laughs> Чому солдат гарненький?
Яна, яка умоляє Сашу.
А.
Хочу я.
Запис, за...
Я Яна.
так, що зробити, типа, зауваження в щоденнику, е, прийшов на урок в одних трусах.
Ну це прикольне зауваження.
<laughs> Да, а, а вийде, а вийде з цього дома. Там, там біля цього дома є щось цікаве.
Що?
Подивись.
Вот бачу якусь штуку і... А, дракон.
Є ще блюючий дракон, який з'їв бургер.
Ну, так. Ні.
Обриган.
Я не знаю, капельниця це на- е, пасхалка на капельницю це наша традиція.
<laughs> Да, ти правий. Там ще буде перець П В З.
Да. Навіть якщо це заброшене, все одно можна капати.
Ага? Там ще буде перець П В З, який. А!
Моча.
О, що я зробив? Чому я підняв?
Кому капають мочу і блювоту, я не розумію. Це ну,
<laughs> Аналіз. Аналіз Яни.
Ой, бо я, я не додумався до самої, до самого важного. Е, Я, я от ще не додумався зробити е, е, оці, як воно, машини.
Забувся, що має бути лампочка. Я зробив пасхалку на ля есоксикола.
Е, заброшені машини на не авто.
Який грибнот?
Грибнот, давай! Надіюсь, ми його кікнемо, бо це моя банділа звичайна.
Так я йому напишу: ми відео знімаємо.
Будь ласка.
Ура, ми кікнули його.
Так, все, грибнот вийшов.
Так, зроблю пасхалку на ля соксиколах.
Грибнот вийшов.
З табличкою о, заброшеною. Ще треба доро... Ще, ще деякі частини вже знов все стали чорними за цього тухлого грибнота. Дорожку додам.
Грибнот не знає, але він попав просто на чиїсь відео.
Без причини. Я зараз від'їду далеко від постройки, зараз вернусь. Я хочу пасхалку лишити.
Добре. О, я придумав, я теж поїду дуже далеко.
З пінгвінами. Там, де буде мутант пінгвін. <laughs> Мутанта пінгвіна зробив.
Я зараз на паузу. Я зараз я на
Да. Да, от Даня, Даня ще пасхалку зробив, зараз покажу.
може заспавнився.
Зараз, зараз я приїду. М? Ведмідь в домі. Без причини. Куди я поїхав?
Вот яка в нас крута карта?
Псинь!
Ну от жаль, що вона просто не знаю.
Там ще є пуста частина. Я її хочу камінцями просто заробити. Е, чого ти дом перекрасив?
Бо вона чорна, як дебільна.
Без причини. О, тепер нормально.
А це чорне взагалі не можна видалити на деяких предметах, бо вони не мають здатність прикрашувати. Ну так, це дебільна фішка, можна.
Ну да. Що там самоліт робить в домі? А, поняв.
А ти знаєш, що воно чорним не збереже? Що нічого страшного, воно буде чорне.
Зараз я, я можу поправити все. Ну не точно все.
О, все, все, я вже поправляю.
Там. Так, давай, а давай мож. Так, давай вже відео закінчувати.
Ну, давай.
Так, дай зараз станемо разом.
Так, дай сюди. Е,
О- Отут десь станемо. Е, коротше.
на паузу став, на паузу, на паузу быстро.
Ну от, ну от і з нами був Дем...
Чекай, ви були ми, Дем'ян двадцять три К, Іван вісімдесят три К.
Дем'ян двадцять три К і мій, і мій перший. І мій перший учасник Dania вісімдесят три К. Ну, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Так. І ставте лайк, підписуйтесь на канал і пока-пока.
І всім пока-пока. На, на, їж, на їж автобус. Все, зупиняємо.